Ти підпишись, а я покажу вправу, яка допомагає розширити спину. Пуловер з верхнього блоку, стоячи широким хватом, виконується дуже точно, якщо не поспішати і тримати правильну форму. Встаєш лицем до тренажера, ноги трохи зігнуті, корпус під невеликим нахилом вперед. Береш широку рукоятку прямим хватом. Руки майже прямі, але не заблоковані в ліктях. На видиху тягнеш рукоятку по дузі вниз, до рівня стегон. Працюєш не руками, а саме з плеча. Включається найширший м'яз спини. У нижній точці робиш коротку зупинку, стисни м'яз і зафіксуй положення. На вдосі повільно повертаєш рукоятку назад. У верхній точці важливо не втрачати натяг. Чим довше розтягнення, тим більше включається спина. Не рви, не згинай руки і не тягни грудьми, тільки спиною. У цій вправі працює найширший м'яз, круглий м'яз, частково грудь, і стабілізація йде за рахунок преса і попереку. Заходь, на каналі вже сотні вправ.